Сьогодні у Черкасах мама з неповнолітнім сином ледве не залишились просто неба. Вони не змогли повернути банкові кредит, який взяли 8 років тому. Нещодавно Придніпровський суд Черкас ухвалою відтермінував виселення боржників. Втім, документ не вступив у законну силу. Тож представники банку Державної виконавчої служби вирішили виконати попереднє рішення суду. Розлогіше у матеріалі Мирослави Станкевич.
Маленька дитина, мати в
Мати в больнице лежит. У вас вообще совесть есть какая-то или нет? Человеческая.
Туда, куда надо.
Державні виконавці та представники банку налаштовані рішуче. Моральні аспекти їх не турбують. Є рішення виселити маму і сина, тож його треба виконати. Чоловік тут проживає, але не зареєстрований, тому його не турбуватимуть. Щодо останньої ухвали суду, яка відтерміновує виселення, переконання одне.
Вона не набрала законної сили в першу чергу, а інша обставина те, що банк подав апеляцію на дану ухвалу, тому вона не набере законної сили, поки не буде рішення апеляційної інстанції. Ми керуємося зараз законом України про виконавче провадження.
Серед тих, хто прийшов виселяти маму з неповнолітньою дитиною, є люди, які не назвали свого імені ані чоловікові боржниці, ані представникам громадських організацій, що стали на захист родини, ані журналістам.
Ну, я не буду вам казати, хто як звати і так далі. Я представник стягувач.
Чоловік боржниці намагається стримати невідомих.
Сегодня вы это сделаете, а завтра она вступит в силу. То что тогда, обратно будем заселяться или что мы будем тогда делать?
Ну, это уже второй вопрос.
У 2007 році родина Полив'яних взяла на квартиру кредит у банку 95 тисяч доларів, майже 36 з яких уже сплатили. Через кризу, втрату роботи, ріст курсу долара родина потрапила у боргову яму. Представник банку каже, що Полив'яні не сплачують кредит уже 7 років. Їхня квартира має бути продана з прилюдних торгів.
Є рішення суду, є виконавчі документи. От, відповідним чином всі були повідомлені, чого тут багато людей. От, і зараз повинно виконуватися законне рішення суду. Але, на жаль, є люди, які його не хочуть виконувати.
Але як та ухвала, що суддя відтермінувала виселення?
Ні, вона ще не вступила в законну силу.
А яка вступила в законну силу?
А наше рішення суду...
Що це за рішення?
Ну, по-перше, це є власність банку.
Як ще один аргумент для виселення, банк має повертати депозити, за рахунок яких видав кредити. Сергій Полив'яний каже, що неодноразово намагалися домовитися з банком. Щоразу усі спроби заходили у глухий кут.
А рассматривали вариант выплаты не платить далее кредит, у меня потому как нет возможности, у меня работа потерялась, а выплатить разово сумму, средства бы мною брались из продажи другой недвижимости моих родственников. То есть мы собирались сюда взять там тещу, там все такое, потом у своих родителей взять деньги. И такая сумма, в принципе, была. И мы с банком вели переговоры, но они постоянно делали ту сумму, которую мы им предлагали, рыночную, реальную сумму, они постоянно на 5, на 10 тысяч завышали.
Активісти не пускають виконавців навіть до під'їзду. Власниця квартири Валерія Полив'яна до непроханих гостей не виходить, бо після хвороби ледве тримається на ногах, каже її чоловік. Не з'явилися на виселення представники опікунської служби, яка би захистила конституційні права дитини. Їх, каже Сергій, мали би покликати виконавці. Тож родину відстоювала громадськість.
Незаконне виселення людей, неповнолітніх дітей, людина 5, 6, 7, 8 років горбатилась, скажімо так, на своє житло, працювала, а банкіри зараз чомусь вирішили, що вони можуть все.
Ближче до обіду сторони конфлікту розійшлися. Родина залишилася у своїй квартирі. Втім, чи надовго? Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.